Усім привіт! Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом сирного рулету з куркою. Він виходить дуже смачний і підійде як на щодень, так і для святкового столу. Отож, починаємо готувати. Для рулету мені потрібні такі продукти: 2 курячих філе, 1 цибулинка, 3 яйця, 2 столові ложки манки, 200 г твердого сиру та 125 грамів майонезу. Порізане куряче філе разом з цибулею потрібно подрібнити у блендері або у м'ясорубці. Фарш солимо, перчимо та ретельно вимішуємо. Ось такий він має бути, як паста. І поки що відставляємо його в сторону. Яйця змішала з майонезом до ось такої однорідної маси. І тепер додаю сюди манку. І також додам потертий твердий сир. І все ретельно перемішаю. Ось така виходить густа маса разом з сиром. І тепер залишаю на 15 хвилин для того, щоб набухла манка. На застелене пергаментом деко вилила сирну масу та рівномірно по всій площі розрівняла. І тепер буду випікати у розігрітій духовці. Корж випікався при температурі 180 градусів 10 хвилин. Сильно його запікати не потрібно, він ще буде пектися з м'ясом. Ось так від пергаменту він легко відходить. Даю кілька хвилин, щоб він простиг, і зверху на корж буду викладати курячий фарш. На ще теплий, але не гарячий корж викладаю фарш. І також по всій площі рівномірно його розподіляю. Це дуже зручно робити ложкою, якщо її занурювати у воду. Намочити, і тоді легше він розмащується. До кінця не потрібно накладати фарш, десь 1-2 см можна залишити відстані. По краю коржа я виклала смужечки червоного болгарського перцю. Можна його замінити чорними оливками, а можна і взагалі нічого не викладати. Але так він дуже гарний виходить у розрізі. І тепер нам потрібно щільно скрутити корж рулетом. Ось так я скрутила корж рулетом. І тепер накриваю цим самим пергаментом. Відправляю знову у духовку приблизно на півгодини випікатися.
Минуло півгодини і наш рулет спікся. Так він виглядає. Тепер йому потрібно дати охолонути добре. Так і завертаємо його в цей пергамент і виносимо на холод на декілька годин. Рулет постояв декілька годин у холодильнику, і ось так він виглядає у розрізі. Такий рулет буде дуже гарно виглядати на вашому святковому столі. А готується нескладно. Тому готуйте, ставте вподобайки, якщо вам сподобався цей рецепт, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі і будемо разом з вами готувати. До нових зустрічей!